Вулиця Помірецька вашій увазі. Ми йдемо знизу, а там далі теж вулиця Помірецька, де вона не відремонтована, центр Козявкіна, Трускавка Ленд, дорога на Форельник, та й ще багато куди. А ми от ідемо вулицею Помірецькою. Та, справді рідко знімаюся тут відео, бо тут рідко зміни відбуваються. Буде частіше мінятися, буде частіше відео. Але особливо мені пам'ятається відео так роки 4 тому взимку, може 5. Ми тут йшли, так снігу по пояс, реально снігу по пояс, так ідеш. Ну от, були сніжні зими. Слава Богу, що останні 4 зими не сніжні, не морозні. Але як буде все добре, хотілося б знову сніжних і морозних зим. Наверх можна вийти на Данилишиних, Данилишиних ми теж показуємо. Та, туди направо ми теж ходили. А всі ці вулиці Пристая і так далі ми докладно всі показували. А зараз підемо все-таки по Мірецьку. Помірецька 42. Ліворуч. А вулиці, здається, багато житла. Ще більше не здається, та. <laughs> Здаються кімнати, будуються міні-готельчики. Тут так воно. А різноманіття на будь-які гроші. Великі, дуже великі і ще більші. Там прямо видно жовтий будинок. Його частина одна на Помірецькій, частина на Данила Галицьку. Бо насправді жовтий будинок то два будинки. Далі зелений будинок на Бандери, теж така новобудова. О, а звідси, бачите, видно це. Перлину Прикарпаття, гори видно, а тут Карпати видно це. Знову ж таки, для орієнтиру. Це поруч з цими санаторіями, тут іде Шахтаря недалеко, насправді. Ну, після ремонту дорожнього полотна вулиця має такий набагато цивілізованіший вигляд, ніж мало до того. А підемо з цього боку трошки познімаю. От. Теж гарний готельчик. Пан Григорій там розпоряджається в тому готелі.
А і потрохи виходимо вже, так як ми вам казали, потрохи виходимо на вулицю Данила Галицького з Помірецької. Це півторачка, теж такий знайомий знаменитий будинок. Ну, хто знає, той знає. І от перехрестя Помірецька Данила Галицького. Так званий жовтий будинок. Срібний будинок, а ми підемо в напрямку до центру, але в сам центр ми, звичайно, що не підемо. Продуктовий магазин «Півниця» він так виглядає, що досі працює. Ще важко сказати, може і не працює. Ну, не буває там давно. Та, ми тим часом вже, бачите, вже вулиця Шашкевича. Щойно було не на Галицьку, вже Шашкевич, тут Трускавці. Вулиці, назви міняються дуже швидко. От, і тут будиночок. Раз, але ми підемо подивимося туди. За глибинку. Новозбудований. На Бандери. Ще трошки нових новобудов в кадрі. Residence Hall. Ми підемо донизу, але не підемо до бювету. Повернемо праворуч. А, тут колись працювала справді туристична компанія «Україна». Я ж пам'ятаю, як вона працювала, як тут магазин шкарпеток працював, магазин взуття працював, багато чого було вже. Вже цього всього нема. Ліворуч будинок оживає. Ну і знову це. На Бандери збудований будинок. Я вже казав, ми тут донизу ліворуч не підемо, ми так часто ходимо. Повернемо на Симоненка. Йдемо звідти на Данилишиних. Там же теж подивимося, як підемо. А так, для орієнтиру, бачите, там лісову пісню вже видно. А ми тут праворуч повертаємо, прийшли ми звідси. А йдемо вулицею Симоненка. Підемо з Симоненка до початку вулиці Данилишиних. Симоненка 22. Ліворуч. Гортензії ще квітнуть. Але та вже дерева жовті, видно, що осінь. Далі буде вулиця Данилишиних.
Собачки в приватному секторі, як завжди. А, і тут, бачите, такі хатинки є ще. Ви ти думаєте, в Трускавці всі будинки на 10 поверхів? Ні. Як одна мені теж знайома казала, що приїхала якісь питання вирішувати. <laughs> Ну, не знаю, куди, чи в міську раду прийшла, чи в райадміністрацію. Напевно, все-таки не в міську, бо в міській раді нарешті так сказали. Каже, де ви живете? Вона каже, в Трускавці. Там її дивляться, а ви знаєте, що та вулиця, що ви живете? Вона не в Трускавці, вона в селі. <laughs> Пані живе на Помірецькій, щоб ви розуміли, то. <laughs> Ой. Прямо до Данилишиних зараз не підемо. Ходили неодноразово. Підемо вниз. По Івасюка. Пане Діма покаже вам знову вашу нову пошту. Ну, не вашу, а коло вас. Думаю, пошта то критична інфраструктура, вам світло не будуть виключати. А далі клен жовтіє гарно, мені завжди подобається оцей клен на цій вулиці. Дуже люблю на нього дивитися. Взагалі в Трускавці ви всі знаєте ці дерева, хто любить теж осінь, всі знають ці такі дерева, де гарно, розкішно видно осінь, коли вони все таке жовте. І ще листя не облетіло. Це цікаво, субота. 11:30, людей не видно. Це незвично. Погода ніби хороша. Ну, ще хороша, бо буде гірша. Та, Івасюка, і тут направо, де ви напевно, то все Івасюка, то суцільна Івасюка, п'ятиповерхівки, дев'ятиповерхівки. То все суцільне Івасюка направо, аж поки до Стуса не дійдете, то там, мовно кажучи, можна і до рукавички дійти, і до школи, і до спортшколи. Це все там праворуч. Будь-який поворотик. Срібний будинок прямо це. Залізничний вокзал. А вище залізничного вокзалу видно будинки на вулиці Мазепи, дев'ятиповерхівки.
Та, і це будинок Стебницька. <laughs> А внизу Стебницька, та. Так стало, що будинок приписаний до вулиці, яка нижче. Вже би закінчував відео, але пообіцяв пану Дімі, що я дойду. Тут відреконструювали тротуари місцями. Місцями навіть нову плитку поклали, та як це, знаєте, <laughs> що працює, що є в ТКС. В ТКС є ескалатор, іноді він навіть працює. Це з того, що працює в ТКС. Опа. От і нова пошта. Номер 4. Де перші три я вам теж докладно розповідав, зараз не буду казати. Ой, пане Діма, хтось бус поставив на ваше місце, але до вашого приїзду я звільню його, я вам обіцяю.